Зашуміло, загриміло, темні хмари наступили. Дощ полив, як із відра, проливається вода. Заблистіло, засвітило, небо блискавка накрила. Страху в хати напустила і навтьоки поспішила. Враз і сонце виступає, теплий промінь посилає. Через хмарки до землі кличе в поле і в сади. Отак місяць розбишака, милий червень забіяка, любить добре погуляти, дощ із сонечком міняти.